Всім привіт! З вами Степан. І сьогодні той день, коли мені нарешті вперше в житті вдалося покорити Єву. І не просто покорити, а злітати туди й назад одразу з трьома кербалами без дозаправок. Можливо, ви пам'ятаєте про мою експедицію без дозаправок туди й назад до Лейт. Хто не бачив, можете переходити сюди і глянути. Там я побудував мегаракету, яка здатна без жодної дозаправки чи стикування побувати на Лейт і повернутися. Цього ж разу, звісно, не вдалося обійтися без стикування на орбіті. Проте материнський корабель запускався одночасно з шатлом, який мав спускатися на Єву. Тобто запуск з Кербіна був всього один. Взагалі, Єва для мене була справжнім викликом. Я побудував безліч апаратів, які безуспішно намагалися виконати цю божевільну місію. Деякі не переживали входу в атмосферу, деякі взагалі вибухали на стартовому столі. А все тому, що дана планета має більшу гравітацію та щільнішу атмосферу, ніж у Кербіна. І через це виходить певний дисонанс, бо треба доставити на поверхню Єви таку ракету, яка запросто могла би вивести на орбіту Кербіна тони корисного навантаження. Можливо, нею можна було б злітати на Дюну і повернутися, а в випадку Єви вона просто взлетить з поверхні і вийде на орбіту. А їй ще до Кербіна летіти. Тому далі вже вступає в роль інший апарат, який лишився на орбіті перед спуском. Коротше кажучи, я потужно замахався, доки будував цю ракету. Тому, власне, і зник з радарів Ютубу на деякий час. І щоб ви не сумували між виходами моїх відео, яких іноді немає по три тижні, хочу порекомендувати мого знайомого та друга каналу Капелана, який не просто являється демонічним геймером, а ще й найкращий стрімер України Капелан, майстер керлінгу, робокоп, техаський рейнджер і шериф округу Колумбія. На його каналі на вас очікує проходження різноманітних ігор, ексклюзивів PlayStation п'ять та ві ар кожного дня. Також ми іноді граємо в коопі. Із останнього це No Man's Sky.
Тук-тук-тук, голова. Реактора, дай старт.
Ти мені тут нічого не, не, цей, не провокуй мене, а? <clears throat>
Нічого нема. Степан, в тебе... Де Степан? Там Степана нема всередині.
О, господи, ой боже.
Я в душу, я в душу заліз.
Степана нема в душу мою вліз. Це піца, піца Маріо Пепероні. Переходьте та підписуйтесь на канал Демонічного Геймера. Усі посилання у описі відео. Що ж стосується моєї експансії в Kerbal Space Program, заварюйте каву чи чай з огірками, адже ми починаємо. Ось лялька. От просто лялька. От, ну, вона не вміщається, звісно, в весь цей центр вертикальної збірки. Вона навіть там трішечки йде в бетон. Ну, Ну, то так треба просто, ну, всередині бетону це так закладено було в кошторисі. Це тендер виграли на те, щоб збудувати ракету під бетоном в підвалі. Скажу вам так, чисто от по секрету. Ну її на... Я ледь з глузду не з'їхав, доки в мене вдалося. Ненавиджу Єву, ненавиджу цю планету. Вона не треба нікому, її ніхто не любить. В висоту сто десять метрів, по масі вона дванадцять з половиною тисяч тонн, на секундочку дванадцять з половиною мільйонів кілограмів, має тисячу шістсот десять частин. Е, скільки двигунів, я навіть рахувати не хочу. Це тільки першої ступені стільки двигунів. Я от листаю, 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 листаю і... Що ж, давайте перейдемо до запуску. Ну, по цьому графіку, я гадаю, ви зрозуміли, як реагує на цю збірку мій комп'ютер. Це ось при от такій от конфігурації системи. Ну, а що ж, Х'юстон, ми втрачаємо його. А доки ми його не втратили, давайте зробимо запуск. Щоб у вас не пішла кров з очей, я, звісно, це все діло прискорю. Але у мене, мабуть, точно піде кров з очей. Так, я тут точно надовго. Знаю, знаю, що ви скажете. Вибухи, вся фігня, Стьопа, що це взагалі таке. Але я вам скажу, це так треба. Це так було запроєктовано. Вон подивіться, вони веселі, все з них гаразд. Для них це круто, щось постріляло, а не просто статика звичайна на, на цьому підйомі. І вже нарешті в нас не п'ять еф пі ес, а аж в цілих два рази більше. одинадцять. одинадцять еф пі есів. А оці спалахи це, це папараці. Так, вони ховаються в різноманітних місцях, лише для того, щоб зафотографувати, що тут відбувається. Ура! Ми офіційно на орбіті, тепер нічого поганого трапитись немає. Воно то може, звісно, але так то немає. Можете тепер планувати маневрування до Єви. Transfer to another planet. Ось, Єва, звісно, взагалі не так далеко. Ну вона просто ось, вийшов і приземлився на неї. Але це, звісно, не так. У неї колосальна маса і дуже щільна атмосфера. Вибачте, хлопці. Нічого особистого. Просто мені так треба.
І пішли атомні двигуни. Тепер ми на них. Вони дають дуже-дуже незначну тягу. Але вони надзвичайно ефективні, і без них просто нікуди. Ура! Вектор заданий! Але ми, звісно ж, не доберемося до Єви. Маневрування виконане невідповідно. Так і, в принципі, мало бути, такого я очікував. Ми просто зараз зробимо ще одне маневрування. Ми зробимо бі-імпульсний переход. І зробимо його в оптимальний час. Ось і все. Зараз я сфокусуюся тільки на Єву, для того, щоб підкоригувати трішки. Я не зовсім хочу збитися з нею. Я, я хочу долетіти сюди, але долетіти живим. У нас майже полярна орбіта буде. Це, звісно, не круто зовсім. Ну, це вже краще. Там на місці потім ще трішки розберуся. Чудово! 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 Сюди ми тепер точно долетимо. Треба тепер тут лишитись. А для того, щоб тут лишитись, треба в цій точці загальмувати. Чудово! Орбіта вирівняна, і тепер ми можемо зробити те, для чого ми всі тут зібралися. Входження в атмосферу. Скажімо так, ця планета має колосальну масу і густину атмосфери. І для того, щоб увійти в її атмосферу навіть маленьким апаратом, ай, треба дуже всього багато. Але у нас супер-мега великий апарат. Тому я тут зробив прямо мега-структуру, яка, в принципі, здатна це все витримати. Численні тести, експерименти і все інше вже довели надійність цієї системи. Ви навіть не уявляєте, скільки матюків і всього іншого відбулося, поки я це все тестував. Пришвидшимо час сюди. Від нашого апарата ми відстикувалися.
Це наш материнський корабель. І радіорелейний зв'язок. Треба не забути на ньому розкрити панельки. Тут є, на, на всяк випадок, якщо я дурачок запутався. Це в нас лишиться у небі, у космосі, на орбіті. А ось це... У цього буде дуже важкий тернистий шлях. Ну все, тепер шляху назад у нас точно немає. Обираю положення проти руху. Відстиковую непотрібні баки. І вмикаю температурний захист та аеростабілізатор два в одному. Так, я світло, мабуть, вимкну. Все, ми занурилися вже в атмосферу Єви. Тепер нам треба пережити падіння. Чудово! Парашути успішно розкрились і у нас навіть нічого не відвалилося. Це означає, що треба щось відвалить. Е, і, мабуть, оці квітки сакури ми з вами й відвалимо. Так, відвалюйся. Знаю, це виглядає дуже дивно, але це так треба. Це інженерна задумка. А от щоб оця штука мені не заважала приземлятися, оця зараз нам допоможе в цьому. Ми просто відсобачимо її от ось цей момент. Давай, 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 давай. Молодець. А... Що? Ти мало кудись поїхати? Відвали! Дякую. Ні-ні-ні-ні-ні. Не вибухай мене. За що? Оце от таке от мене вперше. Я надіюсь, там нічого не вибухнуло. Хлопці, ви там як? Якщо що, ви ж додому не вернетесь?
Trim stable. Touchdown confirmed. We're safe on Mars.
Мозковий розрив серця. Так!
<clears throat> Треба трішки бути серйознішим. Типу, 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 я ж так планував, звісно ж, ну, все. Успішно? Чому? Ну, тому що я ж так планував. Велетенське дякую цим чудовим людям. Радий вітати Аеросептім серед нових платних підписників. І ще персональна подяка донатеру Олександру Бурлака та Матвію Турко за підтримку на Монобанку. Завдяки вам нові відео робити набагато приємніше. Долучитись до цієї чудової команди підтримки можна за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані чи у описі до цього відео. Але тільки після того, як задонатите на зе ес у. Дякую за увагу. Ми продовжуємо. О, у нас навіть лишилось якесь посадкове паливо. Я знаю, що я з ним зроблю. Я його просто сюди переміщу. Сюди, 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 сюди. І можемо відсобачити його. Але спочатку збережусь. Ні-ні-ні-ні! Я це виріжу точно. Свою істерику. Можна виходити в цей світ. Ввімкну освітлення. Першим матиме честь Джеб. Це що таке? <laughs> Окей. Ой, у нас ракета їде. Х'юстон. Х'юстон, у нас проблеми, у нас ракета їде. Треба, мабуть, зберегтися. Тут просто неймовірно висока гравітація, вони навіть стрибати не можуть. Ну от, от що це таке? <laughs> Про користь цих приладів я взагалі мовчу. Ну ось, типу, це політ. <laughs> Добре, треба інших членів команди вивести. Біл вийде останній, тому що я йому не довіряю. Я б взагалі, мабуть, би його краще б не брав би на цю місію. Але він дуже сильно хотів поїхати, полетіти. Ви тільки зацініть масштаби. Який це здоровенний апарат. Та тут сопло двигуна розміром з карбонавта. Я вже мовчу про саму ракету. І оце оцю велетенську штуку мені треба було доправити аж сюди. Ба більше, вона мала пережити приземлення. Зараз побіжимо до цієї штуки. Ось. Ось яке воно. Ось. О. Хе-хе. А, так, точно, Біл. Забув за Біла. Біл. Твоя черга. Можна вийти. Стьопа дозволяє. Біл, блядь. За***в. От що це було? Я так і знав. Ну він не може по-нормальному. З ним завжди щось трапляється. Постійно. Що? Біл, ти чого?
У Біла проблеми. Що тут робити? Нема чого робити. Ну, ну камінь є. Ну, ще камінь є. Тому, ну, не знаю, до тих гір, мабуть. Та ні, то надто далеко, я туди манав бігти. Я не настільки придурок, щоб аж туди бігти. А, так от що це за гори. Це вершина якогось кратера. Це якийсь кратер від якогось метеорита, який давним-давно, мабуть, упав на Єву. Тому що я от подивився, а це от виявляється кратер. Ви уявляєте? Це кратер. Ну що ж, Біл своє завдання виконав. Треба виконати свої завдання іншим. Джеб, як завжди, поставить прапор. Ще одна планета підкорена. Це велика честь для мене і всієї команди. Ну а Боб, Боб, що Боб? Роберт, відрапортуйся і візьми зразок ґрунту. Де можна летіти назад. Треба ще піднятися аж туди. Всім трьом. А ракета все їде. О, бачу, йому дуже легко дається цей підйом. Тепер найголовніший момент. Незважаючи на колосальні розміри, потужність, стильність, молодіжність даної ракети, вона просто мене доставить на орбіту Єви. І все. Мені доведеться стикуватися з материнським кораблем. Але для того, щоб зістикуватися з материнським кораблем, мені треба рухатися в ту ж саму сторону, в яку рухається він, і бажано під тим самим кутом нахилу. Інакше нічого не вийде. Тому я користуюсь такою хитрою штукою. Я зараз його помічу собі як ціль, потім прискорю час. Ось, і я бачу на навігаційній сфері, як саме він рухається. Ось моя ціль. Стоп. Через те, що атмосфера дуже сильно густа, її дуже важко пробити. А ще вона постійно перекидала мій корабель, тому я зробив оці ось стабілізатори. Ну що, поїхали. О, я вже не впаду. Ой, насправді в мене майже інсульт дупи стався. І в цьому нічого хорошого. Займуся рутинним зістикуванням. Трішки, може, надовго навіть. Але для вас це буде дуже швидко. Якщо ви це відео бачите, значить у мене все вийшло.
Ця штука, звісно, має дуже багато дельта-ві, але вона надто неповоротка, а тут мені доведеться дуже-дуже ювелірно, прецесійно, просто дуже точно і швидко. Головне, треба буде дуже швидко змінювати свої траєкторії. Тому до побачення. Не вам, звісно, до побачення. До побачення велетенському материнському кораблю. І привіт, маленький материнський корабель. Супер! Це просто супер! Я гадав, все втрачено. У мене просто зв'язок втратився з цим з, з модулем, бо ми вже за планету залетіли, і в мене керування відмовило. Тепер можна якісь залишки цього палива перемістити сюди. Весь екіпаж також зараз. Відстикувалися і можемо летіти додому. Ну що, хлопці, готові? Ого, ви аж позеленіли. Бувай, водяниста перестигла чорниця. Я тебе ненавиджу. У мене зараз момент істини. Або я долечу, або я лишуся на орбіті сонця. Ха-ха-ха. Круто. В мене не вистачає палива. Але то не страшно. Треба десь ще взяти триста дельта ві. Але здається, я знаю, де я їх візьму. Ось звідси. Так, і виберу десь так, щоб мене і в космос не викинуло. І я повернувся. От гадаю, отак. Нормально буде.
Леді і джентльмени, ми це зробили! Ой, що там сказати в кінці. Виконавши цю раніше для мене неможливу місію, я зрозумів наступне. Краще не будувати такі ракети. Бо лише сам політ зайняв аж чотири години. І все через ті одинадцять еф пі ес на початку.
одинадцять еф пі есів.
Ну, рушій гри явно не розрахований на таке навантаження. Також особисто від себе хочу додати, що на каналі є відео і по іншим відеоіграм. Але YouTube чомусь активно їх ігнорує. Ось топ коментаторів із попереднього відео. Всі, хто хочуть продовження проходження кар'єри, обов'язково напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і ширте це відео. Нехай квітне український YouTube. А з вами, як завжди, був Степан Джаст. До зустрічі в наступних відео.